На каналі Кіровоград «Тема дня», і сьогодні ми спілкуємося із головою обласної державної адміністрації Сергієм Кузьменком. Вітаю вас, пане Кузьменко, в нашій студії. І, власне, ви нещодавно повернулися із дитячої обласної лікарні, побували там, оцінили, як все знаходиться, в якому стані. І, власне, вже давно йдеться про те, що лікарня потребує значних коштів. Скажіть, будь ласка, чи отримає вона їх?
Доброго вечора. Я думаю, що мешканців області мало цікаво, де побував губернатор, їх більше цікаво, коли обласна лікарня, власне, буде в тому стані, який, наприклад, у нас сьогодні обласний перинатальний центр, можна так порівняти, то я думаю, що багато, ви правильно говорите, було вже сказано від багатьох керівників, власне, що погано, а що потрібно зробити, щоб стало краще, це і є тим непростим запитанням, на яке ми хочемо дати відповідь найближчого часу. Сьогодні всі говорять про те, що не на часі, важка в країні ситуація, у нас АТО, у нас не вистачає бюджетних коштів, це правда. Але ми повинні думати не тільки про песимістичний сценарій розвитку подій, а й про оптимізм треба думати також, тому ми разом із фахівцями охорони здоров'я, разом із обласною державною адміністрацією, власне, хочемо знайти відповіді, що ми можемо зробити для того, щоб не розповідати про те, що все погано, а розпочати певні кроки для того, щоб наша обласна лікарня ставала кращою. І, власне, кошти, їх можна безумовно говорити про те, що державний бюджет повинен дати, а якщо їх не дасть, треба їх шукати в обласному бюджеті, а якщо і там їх не буде, безумовно, треба знаходити внутрішні ресурси, спілкуватися в тому числі і з бізнесом, і, можливо, кроково, крок за кроком намагатися все-таки змінювати ситуацію на краще в обласній дитячій лікарні.
Власне, також минулого тижня ви відвідали обласну лікарню і ще декілька медичних закладів. Скажіть, будь ласка, чи зробили якісь глобальні висновки стосовно галузі медицини Кіровоградщини і що це від цього отримують кіровоградці, власне?
Я можу сказати, що в галузі медицини Кіровоградщини є яскраві приклади, якими можна сказати, що вони дуже гарні. І, власне, у нас там в цьому році народилося там 48 двойняток. Да? І, дякувати Богу, маємо першу трійню, трійко дівчат народилося. І от вітаючи цю родину, і ще раз побував у перинатальному центрі, і, власне, це яскравий приклад, як має виглядати у нас на Кіровоградщині медичні заклади. Тому зрозуміло, що в обласній лікарні далеко не все так, як в перинатальному центрі. Ми можемо говорити і про опікове відділення, ми можемо говорити і про поліклініку, яка є в обласній лікарні, і де конче необхідно займатися тим, щоб привести їх до ладу і створити там такі ж нормальні, гарні умови для людей, які приходять за допомогою. Тому і обласна лікарня, і обласна дитяча лікарня – це ті пріоритети, якими, безумовно, влада повинна займатися, і ми повинні зробити все, щоб наша охорона здоров'я була такою, яка відповідає європейським стандартам. Адже ми всі прагнемо до того, щоб Україна рухалася в напрямку Європи. Тому потрібно робити це сьогодні, потрібно робити це в охороні здоров'я, потрібно це робити в інших галузях, для того, щоб коли настане 2020 рік і Україна подасть заявку на членство до Європейського Союзу, щоб Кіровоградщина сказала: так, ми готові.
Власне, ще є одна така особлива категорія пацієнтів на Кіровоградщині – це, власне, бійці АТО. Скажіть, будь ласка, сьогодні всі мешканці Кіровоградщини, які побували там і отримали якісь поранення, мають доступ до нормальної, якісної медицини?
У нас на Кіровоградщині є умови для того, щоб такі бійці отримали таку допомогу у нас на Кіровоградщині. Ми сьогодні говоримо, що в залежності від тяжкості поранення, від того, які медичні заклади повинні допомагати тій чи іншій людині, сьогодні ці люди знаходяться в різних областях нашої країни, в залежності від того, яке поранення, які фахівці повинні надавати допомогу. Але умови, які є на Кіровоградщині, власне, це наш центр, який ми разом усією громадою декілька років відремонтували. Він сьогодні в змозі, він сьогодні готовий надати всяку допомогу, яку тільки можна надати цим людям. Тому я давав доручення охороні здоров'я для того, щоб вони вивчили це питання і всіх хлопців, яких сьогодні можна відповідно до їхнього стану здоров'я повернути ближче до своїх родин на Кіровоградщину, щоб вони таке лікування і реабілітацію проходили в наших медичних закладах.
Власне, на завершення ще не можемо не торкнутися теми вже результатів виборів. Ми маємо людину, яка представлятиме Кіровоградщину, і також в медичній галузі також. Таке медичне лобі представлятиме в Верховній Раді. З Костянтином Яриничем ви спілкувалися на ці теми? Можливо, випрацювали також якісь механізми у вирішенні проблем?
Безумовно, я сподіваюся, що Костянтин Володимирович буде працювати в комітеті з охорони здоров'я і, власне, зможе за своїм профілем, за своєю, скажімо так, основним покликанням – це лікувати людей, зможе допомогти Кіровоградщині з тим, щоб оці питання, про які ми щойно говорили, вони були втілені в життя. Тому ми, безумовно, з Костянтином Яриничем спілкувалися і, власне, і по тих проблемах, які ви щойно піднімали, і по інших, які стосуються медичної Сфери медичної галузі. Тому я сподіваюся, що завдяки в тому числі і лобі, як ви сказали, ми зможемо вирішити питання охорони здоров'я на Кіровоградщині.
Дякую вам за інформацію. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у темі дня був голова обласної державної адміністрації Сергій Кузьменко. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.